Мої практичні поради як нотаріуса. Перше. Перед підписанням будь-якого документу уважно звіряйте всі реквізити, правильність написання імені, ідентифікаційних даних, дат, адрес, номерів документів тощо. Навіть незначна помилка може мати правові наслідки або ускладнити подальше використання документу. Уважність до кожної деталі – запорука юридичної безпеки. Друге. Не вагайтесь ставити запитання нотаріусу. Нотаріус не лише засвідчує волевиявлення, а й зобов'язаний надати юридично обґрунтовані відповіді та пояснення щодо суті правочину. Третє. Оформлення спадкових справ, договорів дарування, довіреності та інших нотаріальних документів потребує часу, особливо якщо документи передаються за кордон або через поштові служби. Плануйте час заздалегідь і враховуйте терміни та строки, встановлені законом. Четверте. Нотаріус – це не лише про печатку, це про юридичну підтримку, правову передбачуваність і збереження ваших інтересів. Я завжди на стороні вашої обізнаності та спокою.